Пытаемся выяснить, "Дорога жизни". Вот здесь был магазин. А давно их уже нет? То есть в марте они уже закрылись, да? Ясно, спасибо.
Ну от ззаду знаходиться магазин. Це традиційний прийом гречкосіїв, які перед виборами заманюють людей на виборчі дільниці проголосувати за них тим, що роздають якісь там пайки. От. Ну, там щось було дешевше, не набагато, не дешевше, причому, ну, якість була, особливо консервів, сумнівна. Але зараз цей магазин вже не працює. Тобто вибори пройшли, магазин вже не працює. От, це була "Дорога жизни", Королевська, тут всім обіцяла багато чого, і ми сьогодні бачимо результат цієї роботи. Тому треба думати наперед, що дармовий сир він тільки в мишоловці, і якщо щось пропонують десь за даром, то і за це просять проголосувати, то я думаю, що пізніше в десятикратному розмірі все це з нас здеруть. От. І тут наближуються вибори, я думаю, що під вибори знову цей магазин відкриється, але знову ненадовго, і знову ми побачимо пізніше за допомогою відкатів пограбування нас же самих, якщо ці люди знову прийдуть до влади. Тобто, ну, не продавайте себе, не продавайте своє майбутнє, майбутнє своїх дітей.